Які секрети приховані у скульптурах стародавнього Єгипту? Як вони пов'язані з душами померлих та які головні символи відображались у скульптурних творах? Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі, де ми розглянемо різноманітні аспекти стилів мистецтва та культури. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми продовжимо захоплюючу подорож у минуле, щоб розглянути таємниці скульптури стародавнього Єгипту. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, долучайтесь до обговорень та діліться світом мистецтва, буде цікаво! Давньоєгипетська скульптура вражає своєю монументальністю та реалізмом. Скульптури фараонів та божеств демонструють високий рівень майстерності давніх майстрів. Окрім цього, мають свої таємничі символічні значення та приховані посилання. Філософія життя єгиптян полягала у прагненні продовжити життя після смерті. І саме скульптура була посередником у здійсненні цієї ідеї. У гробницю ставили одну або дві статуї померлого, вважаючи, що в них вселиться душа людини після її смерті, і її життя триватиме у скульптурному зображенні. Тому статую намагалися зробити дуже схожою на небіжчика. Так зародився скульптурний портрет, який в першу чергу мав священне призначення. І, виходячи з цього, були вироблені строгі правила образу, канони – статичність, фронтальність та симетричність. У єгипетській скульптурі раннього періоду статичність відображається через непорушну позу фігур, які часто зображуються у профіль або у повному фронтальному вигляді. Існують два зображення божественного стану – стояча та сидяча фігура. Якщо фігура стоїть, то її руки витягнуті уздовж тулуба, одна нога висунута вперед. Тулуб сидячої фігури розташовується чітко під прямим кутом, що надає їй жорсткості, а руки знаходяться на колінах. Не потрапляють під ці канони переписувачі, наприклад, статуя царського переписувача Каї, що зображується сидячим на землі в позі лотоса, і зображення слуг в дрібній пластиці. Згідно канону, чоловіків зображували з більш темнішим кольором шкіри, ніж у жінок. Поширені були композиції парних сімейних портретів. Наприклад, виразні скульптури, відомі під назвами Рахотепа і Нофрет, сімейна група карлика Сенеба. Царські особи зображувались у високому статусі з чітко вираженими рисами обличчя, які демонстрували їхню владу і мудрість та незмінним виразом скляних очей.
Чоловіків зображували з бородою, ускхом, великим об'ємним золотим намистом в декілька рядів, що символізувало сонце. Вага такого намиста могла сягати декількох кілограмів. Схенті – гафрованою пов'язкою на стегнах та оголеним торсом. Традиційно цар ніколи не з'являвся на людях з непокритою головою, тому голова покривалася перукою, короною, яка була схожою на ковпак, чи немесом, спеціальною пов'язкою у вигляді смугастої синьо-золотої хустки, сплетеної вузлом позаду, з уреєм, священним змієм, символом царської влади, що захищала своїм вогненним диханням богів і царів. У лівій руці фараон тримав посох вила. Рука зігнута в лікті, посох тримається вертикально. А в правій, опущеної вздовж тулуба, він горизонтально тримає батіг. Іноді фігури царя зображувалися поруч з фігурами богів Гора, Ра та інших. Так як фараон вважався посередником між людьми та богами. Жінки зображувалися у каласірісі, вузькому сарафані з білого полотна та у вишуканих прикрасах, що символізувало їхню красу та владу. Всіх монархів зображували молодими, повними життєвих сил. Молоде тіло вважалось символом життя і одночасно вічності. Особливим різновидом скульптур були сфінкси – фантастичні образи з тулубом лева і головою фараона. У єгипетській міфології сфінкси були божествами-охоронцями. Найпопулярніший з них – великий сфінкс, що здіймається біля нижнього пірамідного храму Хефрена. Існує легенда, що у сні Тутмосу четвертому з'явився бог Ра, якого нібито зображував сфінкс, і зажадав розчистити його від пісків, які приносило вітром з пустелі. І до часу Тутмоса вже майже повністю поховали під собою великого сфінкса. В нагороду за цю послугу Бог обіцяв зробити Тутмоса фараоном. Прокинувшись, Тутмос набрав робітників, розчистив сфінкса і незабаром став фараоном. Напис, що оповідає про цю подію, було поміщено на плиті у передніх лап сфінкса. З тих часів давні єгиптяни вірили, що сфінкс – пророк і може оживати. Довжина великого сфінкса у Гізі, найвідомішої монументальної скульптури на землі, сягає п'ятдесят сім метрів, а висота двадцять метрів. На голові немес з червоно-синіх кольорів, а обличчя пофарбоване в цегляний колір. Основу фігури складає вапняна скеля та камені твердої породи.
Майстри використовували різні матеріали, такі як граніт, алебастр, бронза та дерево. Спочатку вирізали скульптури з жорстких матеріалів, а згодом почали виливати з бронзи. Техніки включали в себе відлиття, вирубування та полірування. У скульпторів був свій метод обробки каменів, суть якого полягала в наступному. На чотиригранній брилі з кожного боку малюється проекція майбутньої статуї. Потім вона висікається одночасно з чотирьох сторін прямими плоскими шарами. Статуї, зроблені з м'якого каменю, розфарбовували різними фарбами. З часом у скульптурі відбулися деякі зміни, і проблеми земного життя почали відбиватися на обличчях скульптур деяких фараонів. Спрямований в нескінченність погляд почав відображати втому та меланхолійність. Такі портрети Сенусерта третього та Аменемхета третього. Виконана з рожевого граніту голова статуї Сенусерта третього вражає незвичним поглядом, який раніше був ясним і твердим, а тепер втомлений, припухлі повіки опущені, з'явилися надбрівні складки. Статуї царів стали встановлювати не тільки в похоронних камерах, але також всередині храму і ззовні будівлі, під відкритим небом. Пізніше надзвичайно поширена стала дрібна пластика, виконана з дерева або теракоти. Невеликого розміру скульптура зображує слуг, зайнятих повсякденною роботою. Статуетки призначались для гробниць, щоб забезпечити покійному необхідні для життя послуги. З певним проміжком часу скульптура почала розвиватися трьома шляхами: прагненням до гігантоманії, прагненням до вишуканості та декоративності, прагненням до життєвої реальності. Створюються небачені фігури, іменовані велетнями-колосами, які встановлюються ззовні храмів. Найзнаменитіші з них перебувають у Фівах. Із часів греків ці статуї Аменхотепа називаються колосами Мемнона. Вони були частиною храму Аменхотепа третього. До цього храму вела алея сфінксів з особою Аменхотепа. На жаль, храм до цього часу не зберігся. За час правління Ехнатона змінилися умови в побуті. Зросло прагнення до розкоші, прикрашалися міста, палаци. Мистецтво стає пишним, декоративним, більш реалістичним. Збереглися портрети Ехнатона і його дружини Нефертіті.
Цар показаний без прикрас з усіма особливостями його обличчя і фігури. Три скульптурних бюста Нефертіті прекрасні і чуттєві. У цей період скульптура підкреслює чуттєвість жіночих образів. Цікавим фактом є те, що знайдений археологами бюст Нефертіті мав розфарбоване лише одне око. Вважалося, що художник навмисно не закінчив роботу, щоб у скульптуру передчасно не вселилася душа живої людини. Скульптури, сповнені любові та чарівності, можна було побачити в скарбах гробниці Тутанхамона, відкритої у тисяча дев'ятсот двадцять другому році археологом Говардом Картером. Вони вражають своєю вишуканістю та красою. Золота маска, статуетки богинь, парадний трон із зображеннями Тутанхамона і його дружини Анхесамон на золотому фоні, що викладені дорогоцінним камінням. Золота труна вагою кілька тонн з портретною маскою фараона, яка була вкладена у кілька ящиків, зроблених за формою людського тіла, та занурена у кам'яний саркофаг. А з чотирьох боків саркофага було висічено фігурки богинь, які руками начебто захищали фараона від усього зла. Під час дослідження гробниці археолога найбільше вразило не золото, а віночок сухих польових квітів, який поклала у гробницю молода вдова Тутанхамона, адже сам він помер у віці вісімнадцяти років від хвороби. Пізніше, під час правління Рамзеса другого, скульптурі намагалися повернути нерухомість та масивність. Але форма вже не була органічна з часом, тому це говорили про згасання колись великої культури. Прикладом можуть служити гігантські скульптури Рамзеса другого і цариці на фасаді великого храму. Скульптури для королівських сімей та людей нижчого статусу значно відрізнялися. Існували елітні майстерні, де твори найкраще відповідали естетиці та ідеям краси. Та більшість звичайних майстерень виготовляли для простих людей невеликі амулети, труни і та стели. Ці твори були менш якісні. Таким чином, скульптура давнього Єгипту залишається дивовижним свідченням про велич та майстерність цієї стародавньої цивілізації. Від величних фараонів до вишуканих божеств єгипетська скульптура не лише вражає своєю красою та монументальністю, а й переносить нас у світ міфів та легенд. Сподіваюсь, що ця подорож у світ єгипетської скульптури була для вас цікавою та пізнавальною. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо дізнались щось нове. Зустрінемось у наступному відео.